Деякі кремлівські щури вже повтікали з корабля, але ця напірливо продовжує просувати російські наративи в Україні. Ірина Кременовська. Вдень юрист, вночі пропагандистка, антикультистка та догхантер, хоча. Ні, не тільки вночі. У 2014 році вона приїхала з окупованого Донецька в Київ. А вже в 2018 році вона активно почала просувати про російські наративи серед українського населення. Фінансує Кременовську російська тоталітарна секта під назвою Рацирс, яку очолює Олександр Дворкін. Так, той самий, який зі своєю бандою охрестив Україну сектою неоязичниками, неонацистами, яких потрібно десатанізувати. Зв'язки прослідкувати неважко. Кременовська систематично цитує Дворкіна на своїх онлайн ресурсах. Рекомендують дослухатись до його блазні. І постить про вітання Путіну в групі в однокласниках детальніше згодом. А Дворкін особисто підтвердив, що досі тримає зв'язки зі своїми агентами, які ведуть діяльність в Україні. Наразі дякуючи нашим спецслужбам та правоохоронним органам, Кременовський інкримінують 161-шу статтю кримінального кодексу, але тягне там на всю 111-ту. Звісно, вирішувати буде суд. Але зараз дуже важливо поширювати інформацію про цю особу, яка загрожує національній безпеці України, бо таких щурів треба притягати до відповідальності за їх дія. Субтитрувальниця